Чи слухаєте ви російськомовні пісні, хоч українських виконавців?
Ні, не слухаю.
Буває, старі якісь пісні, да, буває.
Начебто ні.
Нет.
Ні.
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 Ні, не слухаю.
Ні.
Чому?
Не цікаво.
Я рахую, що виконавець все ж таки наш. Якщо виконавець підтримує Україну, він ніяким чином не пов'язаний з Росією, ніколи не працював в Росії. Але ну, ми всі росли російськомовними, скажімо так, ну ще покоління там двохтисячних десь і до двохтисячних, то це була якби наша рідна мова, хто там в С С С Р виріс і так далі. Тому я не рахую це поганим.
Я слухаю сучасних виконавців, сучасну українську музику. Вони всі співають українською, тому і не слухаю. І не підтримую взагалі.
Це шкодить нашому суспільству.
Мне не нравится украинская и русская тоже. Стиль их не нравится.
Я прям борюсь проти цього, і ні- коли люди таке слухають, нещодавно був в Одесі, я просто в шоці. Там всі слухають російську музику. Ну, я сам займаюся музикою, ми просуваємо українську культуру, і я просто в шоці. Ненавиджу, коли так роблять.
Така зараз ситуація в країні, що я вважаю це недоцільним. Є багато різної музики, української в тому числі, тому від російської можна зараз, як і від російської мови, відмовитися.
Просто не подобається.
Ну, я в основному по репчику американському.
Згідно етики, зараз це підтримка окупанта, ні?
А як ставитись до тих, хто слухає?
Абсолютно нормально. Ну, тобто це їх вибір, і я ні в ко... ні в якому разі нікого не засуджую. Я рахую, що кожен має слідкувати за собою, а не засуджувати когось. Тоді ми будемо жити точно добріше і краще.
Ми не можемо змусити кожну людину, наприклад, не слухати чи знову ж таки слухати музику. Кожен все ж таки буде вдома робити те, що він хоче. Я рахую, просто треба, ну не те, щоб не засуджувати, це їхня справа. Ми можемо вказати на це, але що з цим робити далі, люди вирішують самостійно.
Мені якось навіть неприємно від думки слухати російську музику, я не розумію, як, як люди взагалі можуть <laughs> це робити. Тому не підтримую і негативно ставлюсь.
В громадських закладах проти, вдома то вже їхнє право особисте.
Хейчу, воспитую, перевивчаю, роблю все, щоб вони перестали це робити. Ну, ми, ми в тому році е, просто прослухований в Spotify вісімдесят мільйонів доларів е, заробило на тому, що просто слухають.
Це їхня справа. Не, ну, негативу ніякого немає.
Та мені на них чесно байдуже. Я ж не слухаю цю музику, то не сильно на них звертаю уваги.
Масово погано. Ну, ті, хто в машині слухає, ну, для всіх. Якщо ти хочеш слухати, слухай для себе. Ну, ну це дивно зараз в Україні музику слухати.